Так, дорогі друзі, всім, всім доброго дня. Це Монашок Микола вас вітає разом з Михайлом. Ми зараз знаходимося на нашій ділянці. Приїхали на перші ділянки по класиці, де разом з БАСФом наш спільний проект, нагадую, демо-ділянка, де ми посіяли соняшник Інсан двісті двадцять два. Перший раз він в цьому році появився на ринку, от ми його і тестуємо. І тестуємо не тільки цей гібрид, а тестуємо і повноцінну технологію від БАСФ, фунгіциди, пасів і так далі. Зараз ми знаходимося на такій межі, де по вегетації ми вносили архітект фунгіцид і піктор. Ну якраз оці вісімнадцять рядочків ми архітект не внесли і хочемо зараз показати, що це ще на вид воно сохранилося і видно різницю, де ми внесли, де ми не внесли. Зараз покажемо всі точки. І останній обробіток у нас був піктором по останньому відео, якщо ви пам'ятаєте, отут зараз силочка буде, що ми вирішили все-таки піктор внести. Но піктор, в принципі, можна було вносити по, всі, по всьому цвітінню, але так як у нас в цьому році ще дуже хорошо, що практично з демополем ми це тестуємо, всі, які демоділянки у нас на хазяйстві є, це все ми тестуємо в супер, наверно, надекстремальних умовах по Україні, жара, осадків немає і так далі. То тим більше цікавий цей дослід і цей гібрид, як він себе зарекомендує. Тому що, не дай Бог, в там слідуючі года такі будуть в жару, ми вже якісь гібриди вже протестували. Так от, було прийнято рішення піктор після архітекта вносить через три неділі, по-моєму, да?
Приблизно, да.
Да, ми внесли піктор, але ми внесли не на початку цвітіння, а під кінець цвітіння, тому що саме цвітіння, нагадую, все цвіло у нас в колосальну жару і засуху. Потім тільки жара спала, кінець цвітіння, три міліметри дождик бризнув, ми одразу ж зайшли і пропрацювали піктором в нуль п'ять літра. Це було друге-третє серпня, зараз ми знімаємо двадцять перше серпня, майже три тижні пройшло, так воно і треба, і зараз будемо дивитися вже останній, можна сказати, такий огляд поля перед, перед збиранням, де комбайн розсуде всі, всі, всі наші розсуждення і гадалки. Так от, зараз ми знаходимося там, де ось тут е, не було внесено архітектами вісімнадцять ряд, рядочів, да, і піктор не був внесений.
І піктор також не було.
Тобто тут взагалі без піктора і без е, архітекта. Тут по цю, і по цю сторону е, вся фунгіцидна защита, і піктор, і, і архітект був. Ну і слово вже Михайла, зараз він скаже, де, що, як уже більш професіонально воно відрізняється.
Доброго дня. Дякую за те, що запросили знову. Хочеться подивитись, перш за все, пройтись, як же виглядає гібрид. Да, в таких, як ви вже сказали, екстремальних погодних умовах він вирощувався, нічим не оброблювався, ні архітекта, ні піктора на ньому не було.
Угу.
Хочеться зайти трошки всередину, подивитись, як же виглядає сам гібрид. І перш, перше, на що звернути увагу, можна трошки далі пройти, визначити фазу, в якій знаходиться.
Так, ось, да, зліва нічого не було, по ліву руку справа піктор, архітект був. Да.
Да, до речі, можливо, буде видно на, на кадрі, що трошки сходинка по висоті, вона все ж таки ще зберігається. Хоча і соняшник і нахилив кошики, але тим не менш трошки, трошки видно. Отож, фаза соняшнику зараз ми бачимо, що він вже е, завершує формувати, сформував вже, вже кошик, да, тобто він вже е, дозріває. Тобто це десь приблизно кінець там сімдесят сьомої, сімдесят дев'ятої фази по шкалі бі бі сі ейч.
Угу.
Е, що хочу відмітити, що навіть незважаючи на те, що е, фунгіцидів тут впродовж вегетації не було, десь від половини, да, соняшник ще має листя, середній, нижній ярус він повністю вже відсох, середній ярус вже досихає, верхній ярус ще зелений. Кошик, в принципі, сформований непогано. Ми бачимо, що запиленість у нього досить висока, дуже гарна.
Угу. В принципі, так розламаю.
Що це може означати?
Края, кстати, тут практически, ну, краєва бубка выполнена.
Тобто,
Сейчас я на руку положу. Бубка вы, выполнена.
о, да, ось, да. Всередині виповнено, тобто пустих, пустих немає.
Да, пустых.
Зважаючи на всі ті екстремальні погодні умови, про які казав Микола, можна зробити висновок, що основною із характеристик цього гібриду Інсану двісті двадцять два під технологією Clearfield Plus є висока посухостійкість. І, відповідно, мало, мало було опадів, високі температури, і ми бачимо, що кошик сформований добре. Тобто ця характеристика, вона відповідає дійсності. Можна пройтись, да, і, в принципі, подивитись.
Ну, десь більше, десь менше, ну, в принципі.
Да, але в цілому, в цілому він, я думаю, що навіть якщо там якийсь невеликий відсоток рослин і, і буде не повністю запилено, це все одно нормально, зважаючи на ті екстремальні погодні умови, які є. На що також хочу звернути увагу, що наразі ми бачимо, що на верхніх листках є ураження е, іржою. Є ураження іржою. Тобто вона, вона почалась із, да, із, е,
Ну, все. Знизу наверх, да?
знизу наверх, да, вона йде, і от найголовніше, щоб вона не перейшла на кошик.
Ну, це ж, це не страшно ще.
Е, ще поки не страшно. Тобто на, на листях ще поки ні.
Ну і обробляти вже нема смисла нічим.
Е, ні, вже немає. Немає, ну, да.
Тут до уборки глазом моргнуть.
Вона з'явилася. Головне, щоб вона на кошик не перейшла, тому що вона може зменшити. Але, е, але вона є, і це, в принципі, ну, якби нормально. Е, якщо перейти на соняшник, який був оброблений, то одразу хочу звернути увагу, ось тут прям гарно буде видно, на, на ярусність листя. Да? Тобто тут середній ярус, він ще, він ще присутній, да, десь він жовтіє, десь він е, здебільшого ще зелений.
Ну і мені кажеться, даже более, более стояче, стоячий листок, да.
Тургор листя краще, да?
То есть там, де немає, він типа зелений, но весь усе вяленький, вяленький, опущене, опущений.
Угу.
А тут от він более такий ще прям, прям живень, живенький, живенький листочок.
Що стосується кошика, то тут, відповідно, він також, в принципі, виповнений, запилений і так воно з краю е, порівнювати не, не, не дуже буде гарне, але е, по моїм відчуттям, що навіть діаметр самого кошика, він трошки, він трошки більший.
Да.
Але да.
Ну, на глаз, так, якщо подивитися, з камери воно теж буде видно. От на глаз так. І подивитися, от даже можеш і камеру зараз отуда вести, да, отак. І плавненько, плавненько, ось якраз межа, переводиш камеру сюди. І видно, що в принципі чуть-чуть друга, друга історія. Воно видно. Він чуть-чуть світліший, шляпки чуть-чуть менші, ну а комбайн покаже.
Тобто, зважаючи на ті, на характеристику посухостійкості е, цього гібрида, а ще плюс зверху е, застосувавши піктор, то ми тут потенційно будемо мати сто відсотків кращі, кращі результати. Я в цьому, я в цьому впевнений. Також дуже важливо, е, в принципі, піктор, важли-, е, оптимальна його фаза внесення – це якраз цвітіння, якщо ми кажемо про контроль склеротиніозу. Але у нас вийшло та-, вийшло такий, такий дослід, що ми застосували його в кінці цвітіння. По, по великому рахунку, от я пройшовся, подивився, ураження склеротиніозом немає, тому е, це не відміняє е, е, необхідності внесення піктору, тому що піктор в такому випадку він буде впливати на подовження вегетації. Ми бачимо, да, що більше листя зеленого ще залишається. А якщо казати про рівень формування врожайності, то найбільше він корелює якраз із зеленими листками. Тобто, чим довше процес фотосинтезу відбувається у рослини, тим краще це впливає на формування продуктивного кошику і, відповідно, на покращує якісні показники насіння.
Угу.
А це, е, перш за все, маса тисячі, і потім це також буде під, підвищуватись відсоток олійності, там, на, на пару відсотків, але все ж таки він буде підвищуватись. Якщо казати по ураженню іржою, ми бачили ось на оброблених, на необроблених, на тут також іржа є. Я хочу відмітити, що ця хвороба не є основною для піктору, але тим не менш ураження тут набагато менше, ніж на необроблених рослинах. Тобто є така додаткова перевага в контролі, в контролі іржи. В цілому, в цілому мені поле подобається. Мені подобається, як спрацювали продукти, мені подобається, як виглядає гібрид, навіть незважаючи на ці екстремальні погодні умови, точніше, саме, саме ці умови і показують, ну, як же виглядає саме гібрид, да, його особливості.
Угу.
Яке ви, яке ваше враження в цілому?
Мені подобається, навіть порівняно там з другими всіма полями. Новий гібрид е, дали на демополе, знаєш, як і таке відчуття, ну, всі, всігда дають на демо щось, щось, щось краще. Ну, так як це новий, то есть, знаєш, як обіжений фермер, <laughs> да, буває ким-то, да, там, до цього, в тебе якесь предосторожне всегда отношення до, до демок, да, поки ти там з демо не почнеш там переводити його в товарку. Ну, на зараз е, мені дуже подобається, подивимося, що, е, що покаже і комбайн, тому що в нашому регіоні вже якраз ми зараз це відео знімаємо, вже почалися, почалась уборка соняшника, е, шість центнерів, сім центнерів, вісім, десять. Поки я чув, найбільше в нашому регіоні це дванадцять центнерів. Зараз косять, вроді дивишся, їздиш, шляпка і норма, воно потім так усихається, так цей, що, що повністю повний капець.
Угу.
Ну, подивимося, я думаю, через Два тижні точно, ні, ну через днів, днів, днів двадцять, місяць, да, днів двадцять мінімум, жару зараз передають, но через місяць ми його зберемо і подивимося.
По моїм відчуттям, це десь місяць ще.
Е, ще б хотів, е, щоб ти сказав, є типа аномальна вещь. От зараз пройдемося, є і шляпки, і на цьому гібриді теж. І везде я бачу на наших полях, і, і, і на других полях. Е, підгнила, є і підгнили шляпки, якщо ти бачиш. Е, в основному підгнівають, коли там багато влаги, да, або ще щось.
Угу.
А зараз е, вони чуть-чуть, е, чуть-чуть є, є, є момент. Так, ну ось ми підійшли до цього, до шляпки, де знайшли хороший приклад. Їх дуже-дуже небагато, але все одно є зрительно такі от шляпки. Е, воно непонятно, то ли воно гніє, в основному ми привикли бачити із-за обільних осадків, да, те, що їх багато.
Угу.
Зараз, в принципі, засуха і починають койде отакі шляпочки стоять. Ну це, в принципі, скоріш всього, ураження якоїсь, якогось шкідника.
Ну, да, схоже от, на те, що його хтось вкусив, і далі від цього пішла, пішла гниль.
Ось. Ось підійде, Паш, покажу.
Скоріш за все, сіра, сіра гниль, схоже, схоже на те.
Ось, оп.
Також може бути, от ми зараз стоїмо, це ж трак, тракторна колія, тут трактор проходив.
Да, чуть-чуть.
І якщо десь він чимось зачепив, або колесом, або самим трактором, або оприскувачем, то можуть бути механічні ушкодження, які далі будуть, можуть посприяти розвитку тої чи іншої хвороби.
Угу. Угу.
Ось. В цілому я бачу, що соняшник він стоїть захищений, стоїть, в принципі, здоровий, окрім того, що на верхніх листочках є трошки іржі, да, яка, в принципі, ну, зараз ніяк впливати, впливати не може.
І ржа появилась. Що на глаз? Оцениш урожайність?
Ні, мені важко. Тим паче, що у нього така фаза, да, коли от кошик налитий, і далі вже, коли підуть вісімдесяті фази, він все ж таки буде трошки всихатись.
Да. Угу. Угу. Ну, однозначно, п'ятнашка стоїть, я думаю, п'ятнадцять по-любому.
Ну, по моїм відчуттям, тут, да, десь ну, там двадцять три, отак, отак, мені здається.
Може, навіть двадцять п'ять. Да, да, двадцять-двадцять п'ять, да. Десь так.
От, ну, двадцять три двадцять чотири, я думаю.
Хотілося б не менше двоєчки. Це було б хорошо.
Е, не мен... Якщо буде менше, то тоді просто немає доцільності вносити продукти.
Да. Кстати, і в кінці ж ми порахуємо економіку, того що архітект, він не кожен може якби то морально, <laughs> морально його е, купити і внести, тому що він там.
Да? Порахуємо економіку. А Піктор ще дорожчий.
А Піктор ще дорожче, да. В принципі, ми якраз і якраз класно, що порахуємо економіку е, по цінам Піктора архітекта, що воно все-таки получиться по, по економіці. Чи є доцільність вносити, чи нема доцільності, того що у нас є ще контролька, да.
У нас є контроль. Якраз з контролю можна буде порівняти, яка буде різниця в центнерах.
Да. Да.
Далі вирахуємо ціну одного іншого продукту, та й тоді ми зрозуміємо, чи доцільно, чи не доцільно.
Да. Да.
Е, хочу сказати, що в середньому ось досліди, які у нас були, і наші е, локальні, і, в принципі, великі господарські, то там середня прибавка там два-три і вище центнер від застосування там одного продукту.
Ну, ми навіть з тобою рахували, що якщо на один центнер на сто кілограм більше, при ціні навіть зараз там двадцять тисяч, вісімнадцять-двадцять, то вже є, є ну, собівартість сто, сто, сто кілограм, по суті, соні.
Це було по по архітекту. Якщо додати піктор, вона трошки підвищиться.
Це було і по архітектору, да, якщо, да, да, да.
Тому так, по моїм розрахункам, таким приблизним, то це плюс два центнери, це ми окупимо наші вклади, все, що вище буде двох центнер, це ми, в принципі, закриємо, да, це вже буде заробіток по застосуванню двох продуктів.
двісті кілограм десь надо. Да, да. Заробляємо. Да. Окей, по класиці понятно, ще поїдемо, поїдемо на нолік, подивимося, да?
Да?
Так що пару секунд і ми на, на другій ділянці, на нулю. Погнали.
Ну, для неї якраз така висока температура і, і є для неї фактором для, для розповсюдження. Тут по погодних умовах було, в принципі,
Тут е, чуть-чуть більше, на десять міліметрів десь, е, десять-п'ятнадцять міліметрів більше було, ніж там.
був дощик. Угу.
В принципі, вся різниця.
А все, жара була так само, да?
Жара так само, все геть було так само. В принципі, все геть так само було.
Угу.
Десь по,
Тобто можна зробити висновок, що е, довгий період жаркої погоди цей соняшник витримав.
ну, можна сказати, да.
Що оброблений, що не оброблений, тому що, що ми бачимо, він запилився дуже добре і наразі у нас двадцять перше серпня, а він до половини ще має зеленого листя. Ось, продовжує вегетувати, продовжує впливати на налив зерна, на масу тисячі.
На налив, да.
Да, ситуація, ситуація гарна.
Да, що, що, що відлічає зараз е, ноль, де ми знаходимося, це тридцять кілометрів, в принципі, по, як сказати, по меридіану.
Угу.
Воно однаково, там не южніше, не, не северніше, в принципі, на одній і тій самій лінії.
Угу.
Одне, що тут на, ну, плюс десять-дванадцять міліметрів все-таки було більше, більше дождиків, і те, що тут ноль. Посів однаковий, всі, всі внесення однакові. І з добривами все геть. Тільки з добривами чуть-чуть по-другому, то що там по класиці було ж під, і під ріпак, там чуть-чуть більше
Було добре.
Да, да, і дімофос.
Тут менше. Угу.
Якраз буде цікаво подивитися класика з добривами і, і ноль без добрив. Ну, в принципі, зараз він стоїть гораздо зеленіший, чим...
І що я пам'ятаю, коли перший раз я приїжджав, то він трошки е, запізнювався у розвитку в порівнянні з класичною обробкою ґрунту.
Да, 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 да,
Якщо тут було там два чотири, то там було чотири шість листків.
да.
І зараз це також, якщо там уже там сімдесят дев'ята походить в, до вісімдесятих фаз, то тут тільки завершує сімдесяте, тобто там сімдесят п'ята, сімдесят сьома, сімдесят дев'ята. Ось, і, і видно от по ярусності листя так само. Так само. І, до речі, це дуже класний вийшов такий і дослід, і досвід, що один гібрид під одну технологію захисту посіян під різний, під різний обробок, обробіток ґрунту, плюс-мінус на, на, як ви кажете, на одному меридіані, там тридцять кілометрів.
Угу. Угу. Да, да.
І дійсно, дійсно подивитись, а як же, а як же краще, що, що буде, що буде більш ефективнішим. Ось.
Да, так що подивимося.
Да, по хворобам, що, що хочу відмітити, що там було, була іржа, тут іржі немає. Ось по середньому ярусності листя є плямки, але наразі їх ідентифікувати буде важко. Тобто найбільш точно буде це лабораторний аналіз, але він може показати як септоріоз або альтернаріоз, або може взагалі показати якийсь бактеріоз. Але по, по, по великому рахунку це вже, в принципі, там не впливає.
І те, що ще, ще хочу додати по амброзії, якщо в перших випусках після гербіцида ми говорили, що в цьому році десь не додавлює амброзію і де не додавив, ми вирішили її далі там не допрацьовувати, а так і залишити, то я думав, по амброзії буде гораздо хужіша ситуація порівняно з прошлим роком. Там, де ми амброзію не додавили, то вона потім пішла-пішла і десь там навіть вище соняшника. То що і по класиці її, її, її дуже мало. Те, що й, те, що й тут ми бачимо, що тут, що навіть амброзію і не додавило, то вона, ну, да, то вона нікуди не розвивається в цьому році.
Вона нікуди і не розвивається.
Навіть ось, ось ця, тобто вона навіть там воно під, підцвітає, семена є, але вона не, не в півтора метра, не цей.
Угу.
В принципі, це ще плюсик такий. Отак.
Але в цілому, що на тому полі, що на цьому міжряддя від бур'янів чисте.
Чисте, да.
Чисте.
По сорняках вообще нормально. По сорняках норм. В основному одна амброзія. Койде, койде, в принципі. Пару шляпок знайшли, десь якась хрень з'їла. Зараз десь то з краю може, що прям шляпка з'їдена. Ось, зараз покажу. А, ось. Ось, бачите.
Якась штука. І це не механічна ця, а щось під'їло і ось. В принципі, більше, більше не бачу, але ось такі моменти є теж. Так що, в принципі, ну і на нулю, е, якщо показати міжряддя, ну, Пажо, так стань, то, звісно, навіть при цьому, е, при цьому супер засушливому році, то ряд усе закритий. І тріщини є, звісно, но, но вони не такі. Навіть якщо і тріщина пішла, то все одно зверху мульча, вона трошечки прикриває і не так нагрівається почва, і не так уже уходить, уходить влага. Хоча
Не так сильно випаровується, да.
в цьому році, от навіть на зараз такі, е, такі тріщини, настільки засохла земля, що ми на зараз не рихлим, взагалі там і рихлитель не піде, один раз заїхали, сломали лапу. Е, то вопрос даже настільки вона зжалася, у нас ґрунт такий і чорнозем зжався, що тріщини в руку, то представ, потім, коли буде зима, обільні осадки, вона ж розмокне, то це по суті те саме рихлення.
Угу. Угу.
Я навіть думаю, чи стоїть рихлить, тому що вона настільки зжалась, потім же ж цей, то по суті, по суті відпустить, то особо і, і може і рихлить не треба.
Просто відпустить її і все. Угу. Угу.
Тобто, ну, отак от. При, природнє получилось розрив якийсь. Природній розрив получився, то, то далі подивимося, поки там рихлителі не заганяємо, далі будемо дивитися. В принципі, в принципі, отак от, да? По соняшнику на нулю все ясно.
Да.
Він зеленіший. Однозначно на днів десять будемо пізніше заходити убирати.
Угу.
На, по шляпкам. При...
Тут навіть от, е, колір від, е, відрізняється.
Да.
Тут такий ли, лимонний колір, яка це, це, це фаза лимонної стиглості її називають.
Угу. Угу.
Да. То там він вже більш такий е, жовтіший. Да. Тут.
Ну, якраз і от сер... серпень місяць у нас і показує, особливо серпень місяць, десь із середини показує вже, як, як веде себе класика, а як веде себе ноль. Що по кукурузі, що по соняшнику, нолі відразу він там е, вроді би відставав, на класиці стартанув, там такий мощний. Хоча і на нулю вроді би дивишся, шляпка може бути чуть-чуть менша.
Угу.
Е, вроді би як е, і вроді би і нижчий, вроді би чуть-чуть і, і хужіший, но на нулю за счет е, увесості буває наліво, що йому хватає на лиця, він або урожайність така сама, а то й навіть більше, це по опиту предыдущих років.
Угу.
Подивимося, що в цьому році. Тому що я дивлюся, що в цьому році навіть і на нулях е, цей влаги не, не хватає. То, в принципі, теж буде цікаво і порівняти, як і покажуть себе нолі, бо у нас тільки одне поле класика, з яким можна і порівняти, в принципі, більше нема.
Не рахували ви, скільки от за вегетаційний період соняшнику вже випало опадів? Чи будете рахувати вже потім?
Тут, там випало от посіва міліметрів п'ятнадцять-вісімнадцять, це там.
А тут, типа,
Тут випало десь двадцять п'ять. двадцять п'ять двадцять вісім від посіва.
да.
<laughs> А на одному хазяйстві, там, де ми сілосну кукурудзу, вже і випуск вийшов, де сілосну кукурудзу взагалі від посіва було два-три міліметри. Ну це, це, це ніщо.
Угу.
Є таке хазяйство, де і, і ми там вже все скосили. Ну, чуть соняшника стоїть, всю кукурудзу ми вже там фіганули.
Це можна вас е, запитати вас, чим, який ваш вид діяльності, да? Екстремальне сільське господарство, да?
Да.
Ведення екстремального сільського господарства, да?
<laughs> Да, да, да. Да, то в принципі, в принципі так. А там, там буде видно, цікаво. Цікаво, що покаже. Ну, я ж кажу, що вже убирають, в принципі, всі ті, хто почали убирати в Україні, то це шість, вісім, три, десять, дванадцять центнерів. Хоча б.
Це так, воно навіть не, не окупається. Це ж все, що там менше п'ятнадцяти, мені здається, що це все мі- мінус.
Да. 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 На нулю може, може, тому що мінус там сорок п'ять п'ятдесят літрів солярки, це вже якісь там дві-три тисячі, якісь сто-двісті кілограмів.
Угу. Ну да.
Ну, а там буде видно. Так що так, друзі, ось що, що у нас в цьому році ми маємо. Ждемо уборочки, комбайн скосе, зважимо, все покажемо, все розкажемо. Так що, Міша, дякую.
Дякую.
Да, побачимося вже на підведення ітогів, е- як будемо обирати, комбайн скосе і все вже буде ясно. Ще геть трошечки осталось чекати. Так що підпишіться на каналчик, поставте коментарій, поставте лайк, напишіть коментарій і побачимося вже на збиранні цього, цього соняшника. Пока.
На все добре.
На все добре.